Щиро та по-родинному тепло у будинку дитячої та юнацької творчості пройшов вечір «У колі найближчих людей». Присвятили його воїнам-добровольцям, родинам військових та волонтерам. Організувала та провела зустріч Світлана Цьома, керівниця гуртка та мама захисника України.
Через військових я трошки ближче стаю до свого сина, бо він у мене теж знаходиться в гарячих точках. І це просто, знаєте, іноді як діти вони: «Боже, як я радий, як я радий, дякую вам велике». Це всього те слово «дякую», що ми повинні їм говорити кожен день. І цей вечір він називається «У колі найближчих людей». Ми сьогодні всі рідні, всі найближчі. І щоб наша країна була така сплочена, да, одне ціле було, щоб ми могли завжди підставити плече.
Ідею такої зустрічі Світлана виношувала багато тижнів. Чітко знала, що це має бути спілкування тепле, душевне, спокійне, якого зараз усім не вистачає. Спочатку поділилася особистим.
17 березня мій син мені позвонив і сказав: «Мам, я завтра йду в воєнкомат». Я не знала, що говорити. Я прийняла його рішення, я не мала права нічого говорити йому. Геть не мала права. І я відчувала це, тому що, знаєте, я в його інтонації відчула спокій і розсудливість рішення. Йому наче стало легше, він прийняв його теж сам. І я це відчула, що він доросла людина. Я йому сказала: «Я вірю в Україну, в тебе вірю, а ти своя надійна опора свого сина, якому сьогодні рік і 10 місяців».
Учасники зустрічі мали за честь познайомитися із воїнами-земляками зі Сміли та Смілянщини. Це Микола Липовий, Олександр Шкварець, Валерій Варівченко та Сергій Бондаренко. У колі найближчих людей вони розповіли свої історії цієї війни, про те, як розпочався та яким був їхній бойовий шлях. Поділилися думками та міркуваннями, відповіли на запитання. Ці сильні духом, відважні та мужні чоловіки здатні боронити рідну державу до останнього подиху.
Доброволець – це воїн по духу, а воїн завжди або щитом, або на щиті. Тобто, хороший, наскільки я розумію, це навіть з контрактниками, так інше, то спілкувався з військовими. Тобто, можу з певністю сказати, що поки військовий не прийме в повному обсязі, як кажуть, Україна понад усе, в повному обсязі зрозуміти, що іноді що прийдеться віддати життя за неї, поки воїн цього не прийме, він воїном справжнім не стане.
У колі найближчих людей поряд із воїнами волонтери. Це і сміляни, і ті, хто переїхав сюди із гарячих точок.
Я є внутрішньо переміщена особа 2014 року і, на жаль, воєнні дії бачила на власні очі.
Війна прийшла до нашого міста, я зі Стаханова, з Луганської області, в травні, так вже було відчутно, але виїхали ми аж в липні. Ми довго сумнівалися, да, вагалися, але є діти, заради кого ми жили, живемо і будемо жити. Наразі зараз я дуже активно займаюся волонтерською роботою, адже розумію, що це дуже важливо.
Волонтери не можуть стояти осторонь і знайшли джерело енергії у допомозі тим, хто її найбільше потребує. Вражає витримка цих людей, працездатність, сердечність, вміння єднатися та готовність щомиті виконувати надзвичайно багато різних завдань.
Користуючись нагодою, хочу насамперед подякувати нашим військовим. Ми вам щиро вдячні і допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Все, що в наших силах, все, що ми можемо зробити, ми будемо робити. І друге, я хочу подякувати тим людям небайдужим, які зі своїх дуже невеличких зарплат, пенсій, якихось, можливо, виплат, але донатять. Донатять і допомагають волонтерам.
Про сувеніри-обереги для учасників цієї зустрічі також подбала волонтерка. Ці виготовлені власноруч подарунки наповнені вдячністю та любов'ю. Вражає, наскільки усі тут налаштовані допомагати одне одному, підставити надійне плече підтримки.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Ідею такої зустрічі підтримали колеги-однодумці. Ця активна та творча команда створила на базі свого позашкільного закладу волонтерський центр «Дозвілля». І організатори, і гості були взаємовдячні.
Щоб була в країні і слава, і воля, щоб була щасливою наша доля. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні, дужі і відважні парубки.
Роблять свій внесок у перемогу не лише дорослі, а й діти. Вони запалюють та надихають нас своєю творчістю, талантами, добрими справами та вірою в мирне майбутнє України.
Ми віримо, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай.
Ініціатор та натхненник цієї зустрічі Світлана Цьома подякувала однодумцям, які допомогли їй втілити в життя ідею проведення такого вечора. А це без перебільшення можна сказати усі присутні в залі.
Наша душа повинна бути відкрита, з любов'ю, людяна, і це наше коло, хай воно зберігається.
У позашкільному закладі є традиція записувати мрії із вірою в те, що усе задумане обов'язково здійсниться. Свої побажання та мрії написали і учасники цієї зустрічі. Склали їх у скриньку, яку відкриють після перемоги. На зустрічі у колі найближчих людей усе вдалося як хотілося. Продовжуємо жити, бути сильними та наближаємо перемогу.